Новопризначену очільницю Довженко-центру не пустили на роботу. Мова йде про Юлію Каждан, яку минулого тижня ДержКіно призначило на посаду тимчасово виконуючої обов'язки гендиректора Державного кіноархіву. Каждан є засновницею та керівницею кінологічного центру, що надає послуги дресирування собак, а також проводить сеанси з гіпнотерапії. Проте не має жодного стосунку до кіно. Крім того, Каждан є засновницею двох юридичних фірм, одна з них фігурувала в кримінальних провадженнях. Натомість ДержКіно відсторонило від виконання обов'язків гендиректора Олена Гончарук, яка має великий досвід роботи на ключових посадах у культурних інституціях. Новопризначену очільницю не пустили на робоче місце співробітники Довженко-центру, зазначивши, що вони будуть чинити спротив, поки не побачать планів діяльності Юлії Каждан. Відсторонена керівниця Олена Гончарук наголосила, що центр повернув Україні феномен українського кіно, а зараз у команди немає впевненості і розуміння, що буде з їхніми напрацюваннями надалі.
Я за, вибачте, за півтора року спочатку спілкування з міністерством, а потім е, з ДержКіно, я не отримала відповіді на питання, е, куди ми рухаємося, яка мета нашої діяльності. На жаль, коли почалася війна, е, цю стратегію, цей напрямок нам запропонував президент. Президент сказав, ми маємо опиратися і боротися, щоб нас не поставили на коліна. Нас зараз ставлять, центр ставлять на коліна, а центр – це Україна, це українське кіно. Якщо ви нас зараз зламаєте, буде знищено те, що за двадцять вісім років збиралося. Ну, ми просимо у вас навіть захисту, щоб цього не сталося.